Слава Україні! Друзі, ви на ютуб-каналі Ruh TV. Ми на навчально-тренувальній базі жовто-чорних завітали на сесію до рухівців. Після трьох поразок на старті сезону жовто-чорні в бойовому настрої готуються до протистояння з «Зорею». Розпочалось тренування з короткої розминки та ігрових серій, після чого головну увагу тренерський штаб приділив тактичним напрацюванням.
Звичайно, не треба опускати руки, треба зараз здобути перемогу, і всіх буде хороший настрій і рухатись далі, перемагати.
Зробили висновки, покращуємо свої слабкі сторони. Ну, да, вже потрошки так вже відчувається впевненість. Будемо сподіватися, що наступні поєдинки проведемо набагато краще і здобудемо перші три очки.
Залишив розташування команди Олексій Сич. До кінця сезону захисник виступатиме на правах оренди за клуб бельгійської Жупіле ліги Кортрейк. За окремою програмою тренується Фабрісіо Альваренга, який продовжує відновлюватися після важкої травми. А всі інші футболісти тренуються в загальній групі та готові допомогти своїй команді у наступному матчі.
Дуже хороша команда, зараз лідер чемпіонату, хороший новий тренер, молода команда, досвідчена, в них дуже швидка атака. Я вважаю, що це дуже важливий компонент в їхній грі, тому будемо все старатись робити те, щоб перекрити їхню гру і <clears throat> зробити увагу більше на наших хороших моментах, щоб в грі це дало результат.
Граємо на даний момент з лідером чемпіонату. Перше місце команда. Хороші аспекти в них: не б'ють просто так м'ячі, здорово тримають м'яч, але думаю, що ми з цим справимося.
Поєдинок четвертого туру української прем'єр-ліги «Рух Зоря» відбудеться у п'ятницю 9 вересня на стадіоні Україна. Розпочнеться гра о 17:00. На жаль, підтримати свою улюблену команду на трибунах на стадіоні зараз немає можливості, тому запрошуємо вас до перегляду трансляції на телеканалі «Уніан», а також у додатку «Мегого» на клубному каналі «Ruh TV».